Коло описане навколо трикутника. Коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі вершини цього трикутника. При цьому трикутник буде вписаним в коло. Тобто коло описане навколо трикутника, а трикутник вписаний в коло. От, у мене є трикутник. Він має три сторони, він має три кути, він має три вершини. І от у нього навколо нього описується коло. Воно повинно пройти через усі три вершини. Ось вони у нас є. Значить, А, Б, С. Є теорема, про коло, описане навколо трикутника. І ця теорема нам говорить, що навколо будь-якого трикутника завжди можна описати коло. От є трикутник, Та-дам! Я описую навколо нього коло. Серединним перпендикуляром до відрізка називають пряму, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Серединні перпендикуляри до сторін трикутника перетинаються в одній точці. Центром кола описано навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Тобто ось ця точка, в якій вони перетинаються, ось всю кашу я заварив для того, щоб знайти центр кола, який буде описаний навколо цього трикутника. Якщо в мене є три сторони трикутника, я можу знайти кола. Ну і навпаки, через радіус можна шукати сторони трикутника, це залежить від задачі, яка стоїть перед вами. Так от, радіус описаного кола навколо трикутника можна визначити, якщо перемножити сторони АБЦ і поділити на 4 площі.